Висловлюю свою повагу Ніколо Тесла. Ще багато років тому він казав усім нам: думай у термінах енергій, змісти фокус, відчуй Бога як пульс, як рух, дізнайся його в серцебитті, відчуй тонку частоту поля, симфонію, що вібрує, живу енергію. Ми є жива антена, що уловлює частоти із серця Всесвіту. Ми співтворці високих вібрацій. Ми відповідальні за створення своєї реальності. Магічна мова Творця – це спокій, універсальна енергія, що живить все, виходить із цього невидимого поля і дає хвилю квантову на весь всесвіт. У бездіяльності, що здається, народжуються великі проекти. Час настав квантового прогресу.